Це UAProGaming, і сьогодні ми поговоримо про дуже цікаві події, що трапились. 17 листопада 2023 року команда фестивалю Indie Cup Ukraine та з ініціативи Ukrainian Games відкрила шоукейс Indie Cup Ukraine 23. Від сьогодні всі бажаючі можуть ознайомитись із 72 проєктами, які беруть участь у фестивалі. Усі вони створені незалежними українськими розробниками, та ще й не випущені. Це чудова нагода відкрити для себе щось цікаве, а найголовніше – підтримати своє. Переглянути повний список учасників можна за покликанням у описі під відео. Обов'язково додавайте цікаві ігри до списку бажаного та слідкуйте за ними, щоб підтримати розвиток українського геймдеву. 72 курсанти пройдуть два етапи оцінювання від журі. Перший вже розпочався і триватиме до 27 листопада. Фіналістів опублікують 29 листопада. Другий етап розпочнеться 30 листопада та закінчиться 18 грудня, а переможців побачимо вже 20 грудня. Indie Cup Ukraine 23 є повністю благодійним заходом. Під час фестивалю організатори проведуть кілька зборів коштів для Збройних сил України та військових волонтерів. Ігрові компанії також мають можливість підтримати фестиваль, зробивши внесок від 1000 доларів США на збір коштів і отримати спонсорські вигоди, зокрема банери на вебсайті фестивалю та вітання в соціальних мережах. 16 листопада в Epic Games розпочалась чергова роздача. Цього разу до своєї бібліотеки можна забрати дві гри – Earthlock та Surviving the Aftermath. А роздача триватиме до 23 листопада 18:00 за Києвом, тому поспішайте. Earthlock – це пригодницька рольова гра, натхнена класичними 3D RPG кінця 90-х років, з новим поглядом на покрокові бої та розвиток персонажів. Ви відправляєтеся в подорож, щоб врятувати прекрасний світ Умбра, сувору планету, яка перестала обертатися тисячі циклів тому. Досліджуйте магічний світ, відкривайте загублені місця та секрети, збирайте таланти, які дадуть змогу відкрити спеціальні бойові навички та здібності, щоб перемогти всіх ворогів.
Другою грою є Surviving the Aftermath. Це симулятор виживання та будівництва колоній в постапокаліптичному світі. Ви мусите забезпечити своїх колоністів ресурсами, захистом, оволодіти енергією та підтримувати достатній рівень щастя. Досліджуйте зруйновані землі, торгуйте або ж конкуруйте з іншими колоніями, вирішуйте складні проблеми та розкривайте таємниці апокаліпсису. У грі є більш як 130 будівель, які можна спорудити, понад 80 унікальних спеціалістів, що мають свої навички та мотивацію, процедурно згенерований світ, різні сценарії та випадкові події, які впливають на ігролад. На цьому халява не закінчується. В магазині Indie Gala безкоштовно роздають гру Particula. Все, що потрібно, це зареєструватись або авторизуватись на сайті магазину та додати гру в бібліотеку. Після цього ви зможете завантажити Particula на свій ПК. Це гра-головоломка, у якій ви повинні керувати частинками і проводити їх до цілі, використовуючи різні пристрої та інструменти. Вона вийшла 2 лютого 2015 року. У ній красива як для того часу графіка і унікальна фізика, що робить гру цікавою і захоплюючою. У грі є кілька різних рівнів, кожен із яких має свої особливості і труднощі. Ми ж плавно переходимо до магазину Габена, а там, повірте, цікавих подій достатньо. Почнемо із святкування 25-річчя серії ігор Half-Life. Так, перша частина вийшла аж 25 років тому. І спеціально до ювілею її роздають безкоштовно. Звісно, якщо ви встигнете додати гру до своєї бібліотеки, не пізніше 20 листопада 20:00. Крім цього, діють дебелі знижки на інші частини серії. Ба більше, розробники випустили спеціальне оновлення для гри, і ось його головні особливості. Додали міні-кампанію Half-Life Uplink, яка була ексклюзивом для компакт-дисків, журналів і виробників обладнання. Тепер вона є частиною основної гри. 4 нові багатокористувацькі мапи, забруднення, утилізація, вечірка біля басейну та ракетне безумство. Оновили графіку для сучасних моніторів, а саме додали широкоекранні кути огляду, можливість вимкнути згладжування текстур у рендері GL, покращили освітлення, додавши підтримку GL Overbright, анімували воду та зробили більш чіткі кольори. Геймпади тепер працюють без танців з бубном, а друзів до гри можна запросити через Steam. Додали декілька скінів, оригінальних героїв та скін скелета і Too Much Coffee Man. Покликання на гру та повний список змін ви знайдете в описі під відео.
Не поспішайте закривати Steam, він нам ще знадобиться, адже цими вихідними можна зіграти аж у 3 гри. Насправді їх 4, але все по порядку. Тож до понеділка 20:00 можна безкоштовно зіграти у Victoria 3, стратегію від Paradox Interactive, в якій ви керуватимете державою 19 століття. В грі є безліч світових націй, напрямів політики, уряд, конституція та соціальні інновації. Другою грою є RAILROADS Online, в якій ви маєте змогу побудувати залізницю своєї мрії. Досліджуйте локомотиви, перевозьте безліч вантажів та милуйтесь красивими пейзажами. Крім однокористувацької гри, є кооператив до 16 гравців. Якщо перші дві не сподобались, то спробуйте офіційну гру чемпіонату світу з автогонок Формула 1 2023 року. Вона пропонує вам відчути себе пілотом Формули 1 і взяти участь в захоплюючих перегонах на різних трасах, включно з Лас-Вегасом та Катаром. На усі ці ігри традиційно діють і знижки, покликання, як завжди, у описі. Ми недаремно сказали, що можна зіграти в 4 гри. Четвертою є Men of War 2 від української студії Best Way. Це тактичний екшн-шутер в реальному часі, що пропонує вам взяти участь у великих історичних битвах Другої світової війни, командуючи різними видами військ і використовуючи складні військові стратегії. В цій грі розпочалося відкрите бета-тестування, в якому доступно 4 PvP режими, контрольні точки, сутичка, лінія фронту та вторгнення, 2 PvE режими, оборона кордону та офіцер, 10 багатокористувацьких карт і 3 сюжетні місії. Крім цього, розробники виправили критичні помилки та внесли ряд покращень. Поспішайте зіграти, адже ОБТ триватиме до 21 листопада. Якщо ви хочете більше дізнатись про гру та її видавця, то переходьте на наш сайт. Усі покликання будуть в описі. В магазинах PlayStation та Xbox розпочалася Чорна п'ятниця. Нам пропонують хороші знижки на сотні ігор, знижену ціну на консолі та аксесуари до них, можливість заощадити на підписці та багато іншого. Покликання на розпродаж з повною інформацією ви знайдете в описі. Підписуйтесь на канал, читайте цікаві новини на сайті або ж в телеграмі. З вами були UAProGaming, побачимось у нових відео.